Місячний календар стрижки та фарбування волосся на червень дві тисячі двадцять третього року. У ці дні червня обов'язково скористайтеся послугами перукаря. За місячним календарем ці дати дуже вдалі для стрижки та фарбування волосся. І перші такі дні – це п'яте, шосте та сьоме червня. Це спадаючий місяць у Козерозі. Стрижка у ці дні додасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим. Випадіння волосся значно скоротиться. Фарбування і тонування пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. восьме та перша половина дев'ятого червня – це спадаючий місяць у Водолії. Це дуже гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням у яскравий, невластивий для вас колір. дванадцяте та тринадцяте червня – це спадаючий місяць у Овні. У ці дні вдало пройде фарбування волосся, загально зміцнюючі процедури, а також тонування. чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня – це спадаючий місяць у Тільці. Це дуже гарні дні для відвідування перукаря. Нова зачіска, крім позитивних емоцій, додасть волоссю сил і енергії. Їх зовнішній вигляд кардинально зміниться у кращу сторону. Тілець позитивно впливає на роботу з волоссям. Зафарбовування сивини, тонування, фарбування буде дуже успішним, так само і зміцнення волосся, а також освітлення. Наступні дати – це шістнадцяте та сімнадцяте червня. Це спадаючий місяць у Близнюках, і ці дні підійдуть для завивки волосся, в тому числі хімічної, для фарбування і тонування волосся. двадцять перше та двадцять друге червня – це зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та інші процедури. двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте червня – це зростаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся буде повільно рости, зачіска довше збереже форму. Завивка пройде вдало, буде довго триматися. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування, а також оздоровчі процедури.
Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у червні будуть п'яте, шосте, сьоме, восьме, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте червня.